Всім привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні в нас буде подвійний огляд товарів з Сільпо. Ну, насправді огляд буде саме плову, а огірки це просто я їх також купив, я цієї фірми ще ніколи не куштував. І я просто виняв ці огірки до плову, тому просто якби мимохідь скажу також щось про них. Але головний герой нашого відео – це плов власного виробництва Сільпо, плов з куркою в упаковці. Ну, ось так ось він виглядає. Я чому його не брав, бо для мене плов з куркою це дещо дивно, бо, як на мене, плов може бути, ну, типу, з бараниною, зі свининою, з телятиною, але з куркою, ну, хто знає. І плюс, як ви можете вже бачити, він досить блідий, ну, тобто рис тут майже білий, він ледь-ледь жовтуватий. І мені здавалося, що, можливо, тут мало спецій, чи ще щось може бути. Але я потім взяв, подивився, тут є барбарис, я так розумію, ці чорні штучки – це барбарис, а як ви вже знаєте, для мене плов з барбарисом – це хай буде, бо без барбарису якби нафіг не треба. Ну і взагалі, думаю, треба ж нарешті спробувати, бо я вже кілька пловів в Києві пробував, не всі мене впечатлили. Думаю, ну спробую вже цей сільпошний, бо от якраз був Сільпо, там і суші шаурму брав, про яку вже, мабуть, відео було. І також там ще які позиції, там ще трошки супів взяв Сільпо, тож також чекайте огляди на супи сільпошні. А тема сьогоднішнього відео – це плов з куркою в упаковці. Що ми можемо бачити? двісті двадцять два грами, енергетична цінність на сто грамів двісті п'ятдесят п'ять кілокалорій, тобто тут трошки більше п'ятисот кілокалорій. Ну, коли мова йде про цей консервований веганський сухпай, там, де, ну, якби м'яса немає, там, хто зна, з куркою, плов, ну, можливо, дійсно тут є півтисячі кілокалорій, чому ні. Виглядає, одразу кажу, він не прям привабливо, але будемо дивитися на смак. Це щодо плову. Щодо цих огірків. Огірки мені прийшли в замовленні. Я вирішив зробити, замовити доставку з Сільпо, там, якщо набрати, здається, на тисячу триста, якщо я не помиляюсь, то доставка за одну гривню. Думаю, чого я буду карячити, стягнути з Сільпо, якщо мені можуть це все привезти. Я просто там мінералку замовляв, а її нести досить важко, якщо ви вже бутилок хоча б п'ять. А так до квартири її підіймають і все дуже зручно за одну гривню, ніби воно того і вартує. І, звісно ж, я набрав товарів по акції, по знижкам, всі всякі цінотижики, там тільки онлайн. І там вийшла сума щось в районі тисячі чотириста гривень, там набрав, що треба і що не треба, щоб добити суму, і зробив замовлення, доставка за одну гривню. Відбулось те, чому я, власне, не люблю замовляти доставку з магазинів, бо мені передзвонюють і кажуть, ось такої позиції немає, що робити, там замінюємо чи відміняємо. А виходить як? Якщо я відміню, то сума чеку стане меншою, і тоді, можливо, доставка за одну гривню вже не буде, а за сорок дев'ять чи скільки вона там, вона мені нафіг не треба. Доводиться чимось заміняти. А ситуація яка? Я то набрав акційних товарів, їх, виходить, розібрали. А пропонують замінити неакційними, і, відповідно, ціна буде дорожча. І тут дилема. Тобто, або взагалі відміняти доставку, але все ж таки там, ну, є якісь позиції, які мені треба і які мені не хочеться на горбу тягнути з Сільпо. Або ж заміняти неакційними товарами, але тоді ціна просто кратно може вирости. Ну, коротше, щось ми позаміняли, в результаті <laughs> не знаю, як так вийшло, але ціна вийшла навіть трошки менша, ніж ту, яку я спочатку очікував. Вийшло там тисяча триста з чимось. А можливо, просто якийсь товар, він, ну, той, хто дзвонив, там чоловік, хто він збирав, працівник якийсь Сільпо, він, мабуть, щось просто не доклав, а щось вийшло там за повною ціною. Ну, коротше, доставка вийшла за одну гривню. І серед іншого приїхали мені оці огірчики. Я також замовляв верес в банці, дуже вони мені подобаються, верес не було, приїхали тільки ці. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до доставок супермаркету, бо в мене навіть в Глово, я не знаю, рік або більше висіла, типу, доставка з магазину, там, супермаркету за одну гривню, там можна за тебе щось замовити, але овочі, фрукти, таке, що треба обирати, я не хочу, щоб мені з доставкою привозили ще якісь штуки теж, або не будуть в наявності, оце ти дзвониш, вони дзвонять, ти на дзвінку, треба щось терміново казати, треба щось швидко думати, чим заміняти, бо по факту я що замовляю? Я замовляю воду, бо її важко тягнути з магазину. І тут круто, коли доставка, але вода, вона, ну, мінералка, вона не настільки дорога, щоб там набрати на безкоштовну доставку. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до доставки, можливо, знаєте якісь лайфхаки, як працювати в такому випадку, можливо, треба, знаєте, собі виписати там ще з десяток позицій, які теж по акції, і казати, а давайте оце, він скаже, теж нема. Ну, а так сидіти з ним час розмовляти, щоб тобі привезли щось більш-менш по знижці. Давайте висипати, розігрівати. Огурчики також відкриваємо і давайте це все пробувати.
One nap later.
Пересипали, підігріли, огірчики відкрили. Щодо пакування, ну, як ви можете бачити, ця упаковка, вона одноразова, в тому плані, що, можливо, це на якусь гулянку, на компанію розраховано, щоб це з'їсти і викинути, бо як оце без якоїсь кришки зберігати в холодильнику, я не знаю, мабуть, доведеться мені шукати якусь банку, пересипати, переливати, бо я просто не бачу способу зберігання саме в цій тарі. Не знаю, на що це розраховано, навіщо так робити. Я ж кажу, хіба що це тільки на одноразове використання, щоб одразу це все з'їсти. Це щодо огірків. До речі, давайте понюхаємо, як вони пахнуть. Запах смачний, мені подобається запах. Якраз визначимо, якщо це на якусь п'янку-гулянку, то подивимось, чи класно буде ними горілку закусувати, <laughs> бо на запах мені вже подобається. Щодо плову. Запах якийсь є, я насправді не знаю, який конкретно має бути запах у плова, я маю на увазі, які там приправи, щоб їх там перерахувати, ловити їх нотки. Ні, я просто в цілому нюхаю, пробую на смак, якщо мені це схоже на плов, то, то це плов. Якщо не схоже на плов, то це значить не плов і мені не смачно. А одразу що можу бачити? Ну, рис явно не басматі, рис якийсь товстенький оцей. Подивимось, чи буде він смачний, але я думаю, ви вже пам'ятаєте, я це казав, що для плову має бути лише басматі. Принаймні для мене це поки що найсмачніший рис, який я куштував, ну, принаймні саме для плову, хоча я басматі би так би просто варив насправді. Бачимо, що, що барбарис присутній, рис не басматі, присутній також часничок, ну він трошки вже розлізся, але Тим не менш, він тут є, правда, жопка в нього не відрізана. Цибулька, морковка, рис, курка. Курки тут раз, два, три шматочки. Ну, окей, чотири шматочки курки. Ну, таких середненьких, більш-менш. В принципі, порція скромна, але окей. Я вам не сказав щодо ціни. Пачка огірків пів кілограма цих маринованих коштує шістдесят дев'ять гривень десять копійок. Плов двісті двадцять два грами мені вийшов шістдесят вісім шістдесят. До речі, будь ласка, пишіть в коментарях, чи треба вам озвучувати ціни, бо зазвичай я ціни забуваю сказати, просто тому що чек в мене в Сільпо електронний, чек на телефоні, на телефон я знімаю, не можу подивитися, тому це зараніше треба подивитися, виписати. От я зараз виписав, у мене така шпаргалочка лежить, і я можу зараз назвати ціни. Але зазвичай це забуваю робити, так само, як і бажати вам смачного. Тільки згадав, вам смачного, беріть поїсти під цей відос. Я планую сам поїсти смачно і вам бажаю того самого. Що, давайте переходимо до дегустації. Мало солі, мало спецій, курка також якась ніяка, ніби недосолена, недоперчена. Давайте спробуємо огірчик, може він покращить ситуацію. Огірок був з'їдений. Що я вам скажу? Я взагалі люблю консервовані огірки та й помідори, коли є уксус, коли вони такі кисленькі трошки від уксусу саме, от не знаю. Так, то я до уксуса, ну мені якось пофіг на нього, але от консервації дуже витягує уксус, мені дуже його смак подобається, коли так він трошечки. То оці огірки, вони без уксуса, вони просто засолені, але засолені непогано. Той, що я з'їв, був дуже хрумкий, прям дуже сильно хрустів, гарно пах і гарний на смак. Але це консервація без уксусу. Не знаю, там, можливо, на якомусь листі, там сіль, може ще там щось, але уксусу тут немає. Але це не йде їм в мінус. Досить такі гарні огірки. Я ще хочу скуштувати якийсь от побільше, чи він також буде хрумкий, бо якщо він буде хрумкий, то я ставитиму точно лайк, але поки що ще не ставлю. Щодо плову, реально його витягує тільки наявність барбарису. Давайте, до речі, попробуємо, чи це дійсно барбарис. Так, кисленький — це барбарис, але сам рис, курки, якісь вони ніякі. А, як ви можете бачити, я вже майже доїв цю порцію, але реально її витягують огірки. З огірками непогано. Що я можу сказати про цю страву? Якщо це просто назвати рис з куркою і додати сюди трохи ще карі, буде в цілому нічого. Тобто це їсти можна, це непогано, одразу кажу, це не бридко, це непогано. Їсти це цілком можна. З огірками навіть смачно, можна сказати. Але в мене питання просто до того, що це назвали пловом. Це не плов. Тобто від плову тут, тут барбарис і великими шматками нарізана морковка. Все інше, курка – це не плов, рис не басматі, якихось спецій ну, які йдуть для плову, я також не відчув, і воно погано посолене. Тобто від плову тут трішки візуалу. По смаку це плову немає, але просто якщо брати це варений рис з куркою, то це досить непоганий рис з куркою. Типу, їсти це можна, просто не в якості плову. Типу, якщо спитати, чи візьму я ще це хоч раз, ну, для різноманіття я б це ще взяв. Але знову ж таки, не через те, що це плов, а через те, що це просто непоганий рис з куркою. Якби він був трошки більше посолений, трошки більше спецій, це був би точно лайк. А це, ну, це трошки вище, ніж посередньо. сто тридцять п'ять градусів вгору хай будуть. Огірки – це лайк. Я з'їв ще один великий, він взагалі, мабуть, найбільший був в пачці, він був не менш хрумкий, ніж маленький. Тому за ці огірки однозначний лайк, їх можу радити. Горілку закусувати точно підходять. Щодо цього рису з куркою, їсти можна, радити, ну, хочете, можете спробувати. Тобто це непогано. Принаймні, це непогано. Їсти можна, але не очікуйте, що це буде те, що написано на упаковці. Це не плов. В цьому моменті я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, чи пробували ви цей плов, можливо, вам він комусь сподобався. За огірки лайк, також можете про них щось написати. Підводочку беріть. <laughs> Не обов'язково підводочку, можете під цей плов також брати, дуже смачні огірки. Все, на все добре вам.